Поговоримо, друзі, і з іншого такого, про інші аспекти, з іншого ракурсу про цю історичну подію. Насправді Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, доброго дня, зі святом.
Дякую вас також.
Пане Тарасе, давайте розбиратися в тому, ну, говорили багато чого росіяни, говорили багато чого представники церкви Московського патріархату тут у столиці, в Україні, але тим не менш, все ж таки сьогодні Епіфаній відслужив цю божественну літургію різдвяну і, ну, подія це справді історична. Як почнемо давайте з цього. Загалом буде сприйматися цей аспект і те, що, власне, коли ж ми очікуємо на повернення і Нижньої лаври в лоно Української церкви.
Ну, дивіться, в суспільстві склався консенсус стосовно російської церкви. Так, ми бачимо і опитування, що більшість українців вважає, що вона повинна бути заборонена в нашій країні. Так, більшість вже вважає себе парафіянами саме православної церкви України, яку очолює зараз Епіфаній. І тому в даному випадку, я думаю, що влада буде змушена теж виконувати те, що хоче суспільство, тим більше останні обшуки, в тому числі в церквах Московського патріархату, яку активно зараз провадить СБУ, показує, що там є багато відверто антиукраїнського елементу, який відверто виступає проти України, допомагає в тому числі окупантам. Часто це можна було бачити на тимчасово окупованих територіях. І взагалі за нового керівництва СБУ у нас не стало такої от священної корови, можна сказати, тому що вона вважалася як церква недоторканою, ніхто її не чіпав. А пан Малюк, як бойовий офіцер, взявся за це достатньо активно, і ми бачимо, що вони активно проводять роботу по церкві Московського патріархату. Звичайно, слід зазначити, не всі є там прихильниками руського міра. То правда. Є, звичайно, що відверто є росіяни, які є з російським громадянством, які сповідують саме як єдність так звану з російською церквою. Але ці процеси, я думаю, їм вже неможливо буде втримати. І рано чи пізно їм або доведеться очищувати власні ряди, так, і ставати українською церквою, або вони просто будуть ну, вони зникнуть з релігійної мапи нашої країни.
Пане Тарасе, ну просто в обшуках СБУ це їхня якби робота, але вони роблять обшуки, і там уже ж мають бути судові процеси, і до чогось вони так само мають прийти. Тим не менш, це...
Позбавлені громадянства, ну, судові процеси, це все ж таки, давайте, судовий процес. Кримінальні справи достатньо довго можуть тривати, тому що, щоб слідувати кримінально-процесуальному кодексу, але
Ну я до цього так, що це все це, ну, в рамках закону.
я думаю, що будуть,
А ось стосовно інших законодавчих саме аспектів, тобто процес же це тільки розпочався, держава ж у нас не влазить в церковні справи, ну якби це так декларується і в Конституції, але ж треба готувати законодавчу базу, щоб або російська церква перейменувалася, зрештою, в російську церкву, да, Московського патріархату, або, можливо, навпаки, її заборонили. До цього ж треба так само підійти. Чи готові будуть за це вже, власне, братися і наші законотворці?
Ну, подивимось, ну, якщо виходити з того закону, який був ухвалений ще, скільки там, 5 років тому, вони повинні бути перереєстровані, як написано в цьому законі, тільки вони починають говорити, що цей закон не має до них ніякого стосунку. Я думаю, що тут, можливо, навіть примусова перереєстрація, тут треба дивитися, чи є законодавчі механізми, які будуть доводити все ж таки зв'язок з Російською православною церквою в юридичній площині, тому що вони не хочуть цього робити. Але я думаю, що якщо й далі так буде тривати, я думаю, що все ж таки все йде до заборони повністю Російської православної церкви.
Ну, тобто в цьому вже, я так розумію, все ж таки головний народ, так, а потім уже влада до нього буде підтягуватись.
Ну, влада, ні, ну влада у нас, от наша, ну, влада там достатньо активно дослуховується до думки, вони постійно проводять соціологічні дослідження. І якщо вони бачать, що склався такий консенсус, то я думаю, що вони будуть слідувати цьому консенсусу.
Ну, а стосовно того, що будуть ці позови, вони наче анонсують, будуть подавати на українську владу саме Православна церква Московського патріархату, що буде з цим і, ну, зрештою, чи будуть тривати ще перевірки від СБУ?
Ну, я думаю, що цей процес від СБУ буде постійним, тому що ми бачимо, це вже отут от церква якраз втручається в світські справи держави. Так? Якщо є священники, які відверто підігрують ворогу, то це, вибачте, будь ласка, це не є церковною справою, це фактично робота на ворога, на знищення нашої держави. Тому тут робота буде тривати. Я думаю, що ще багато чого ми почуємо, багато чого побачимо. Ми ледь не щотижня бачимо обшуки у різних місцях і достатньо високого рівня керівники Московської церкви вже знаходиться під судом. І тому я думаю, що ці процеси будуть і далі тривати, тому що знов таки є воля народу. Так, звичайно, вони будуть намагатися десь опиратися, можливо, але це може скінчитися, на жаль, досить погано для них, тому що є запит суспільства, і тут питання позовів, воно вже є другорядним. Або все ж таки ця церква буде, або більшість парафіян, або священників, які є прихильними до України, це правда, перейдуть до ПЦУ масово, так, і там буде тільки якийсь маленький шматок цієї церкви, але все рівно він буде залишатися, і він буде просто заборонений в законодавчому полі. І тому ці позови не матимуть ніякого значення.
Просто, пане Тарасе, якби ми спілкуємося часто в ефірах у зв'язку з резонансністю цього всього процесу з релігіознавцями, от вони однозначно говорять про неоднозначність позиції якраз православної церкви, Московського патріархату, адже ми всі розуміємо, що там не можуть бути всі зрадниками, не всі є законопорушниками, і справді хтось підтримує Україну, але так бачить світ і багато волонтерства, але позиції у них немає такої, що от ми від цього все відкрещуємося і давайте вже разом щось будувати. Оце так само викликає якісь певні подиви, насправді.
Ну, дивіться, зараз, ну от сьогодні Епіфаній проводив службу в Успенському соборі, він чітко заявив, хто є ворогом України, повністю підтримував українське військо. На жаль, від церкви Московського патріархату вони намагаються втримати так званий нейтралітет, так, коли там не називають хто, що і так далі, хто мусить винувати. А зараз же не той час, не той час. Тут, а якщо нейтралітет ти намагаєшся збирати, ти граєшся на боці ворога. Тому, якщо вони досі не визначились, це означає, що тут вже все чорно-біле, зло є злом, добро є добром. І сказати, що щось нам здається, що щось не так, коли ворог топче українську землю, коли десятки тисяч людей вже загинули, і говорити, що ми начебто щось не помічаємо, а коли ти не помічаєш, це означає, що ти підтримуєш ворога. Знаєте, це, по-моєму, ще Кеннеді сказав, президент Сполучених Штатів Америки, що найгірше, що може зробити людина, це в складні часи зберігати нейтралітет. От ти або так, або так. Тобто тут вже третього не дано.
Пане Тарасе, і наостанок, лавра стане першою святиною, бо в нас же ж ще є лаври і ще інші храми історично дуже важливі для України. От як ви собі це бачите? Цей процес іще триватиме в 23-му році, чи це буде закінчення?
Ну, я думаю, що він буде тривати. Лаври у нас три офіційно. Це Святогірська лавра, яка, до речі, побувала і в окупації під обстрілами російських окупантів.
Є Києво-Печерська лавра і є Почаївська лавра у Тернопільській області. Тобто це такий статус. Всі вони є у державній власності, так, вони всі є заповідниками і надаються в оренду, надавалися в оренду в користування. Тобто я не виключаю, що є законодавча можливість для того, щоб розірвати договори оренди та передати ці заповідники у користування тим церквам, які визнають українську державу, які визнають український народ та українську мову.
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за ваші відповіді на наші запитання, за аналітику і, зрештою, своє бачення цього важливого історичного процесу. Друзі, Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нашого ефіру.